Так, чи треба закривати продухи на зиму, чи не треба? Це стара тема, котру я багато разів розповідав, і котра, звісно, є суперечки, але я вам зараз розповім фізику процесу, а ви вже самі будете вирішувати, так треба закривати чи не треба, друзі, закривати продухи. Добре. Найчастіше технологія продухів використовувалася, коли у нас були дерев'яні підлоги, це старі технології. От. І продухи вони робилися для того, щоб дерево краще слугувало. І працює це за рахунок вітру, тобто вітер дме зліва направо, проноситься через повністю цей об'єм, виносить зайву вологу. І так само вітер дме справа наліво, також проноситься наскрізь, забираючи вологу. Принцип тепле вологе повітря піднімається до гори, тут не працює. Продухи працюють лише за рахунок вітру, тобто цього тиску. Хочемо чи не хочемо. І ось виходить так, що коли люди закривають продухи на зиму, а чому вони їх закривають? Тому що коли там гуляє вітер, а у вас тут дерев'яна підлога або залізобетонна підлога без утеплення, підлога дуже холодна. І це дуже дискомфортно. І тому продухи закривають для того, щоб підняти температуру підлоги. Але що відбувається по факту, друзі? Коли у нас йде пониження температури, волога з ґрунту потрапляє сюди і конденсується волога на конструкціях внутрі і на поверхні цього ґрунту. Багато років тому я запропонував технологію прикопувати плівку для того, щоб зменшити кількість вологи, котра йде від ґрунту. Але продухи я казав, що закривати не можна, тому що саме, друзі, в зимовий період повітря сухе. Ви подивіться, скільки вологи в морозному повітрі. Там півграма, тобто мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів – це десь півграму. І виходить так, що коли тут гуляє холодний вітер, він, розігріваючися від тепла ґрунту, котрий тут у нас є, тому що ґрунт же промерзає ось так, бачите, а оця вся зона, вона ж дає тепло, вона ж підігріває повітря. І коли сюди потрапляє е, холодне, сухе повітря, розігріваючись від ґрунту, при підвищенні температури повітря може в себе забрати більше вологи. І, звісно, забравши вологу, воно виноситься. І саме завдяки цьому фізичному процесу наші оці конструкції, вони більш сухі. Більш сухі. От мені там закидають, ось старі підвали, да, там от З Б-пліти в гарному стані, а я кажу, що не можна класти З Б-плити от, е, на над пустотами, тому що там конденсація, там ржавіє. Я буваю на обстеженні будинків, роблю фото, і вже на цьому каналі є відео з об'єкту, де я показую, як за декілька років плити П К поржавіли, анкера поржавіли, вже ржа йде за декілька років. Тому продухи, вони дозволяють підтримувати нижче вологість в цьому просторі. Плюс підсушує дерево, дерево довше слугує. Тому і виходить так, як, що ця технологія, вона морально застаріла. Просто морально застаріла. І якщо ви робите реконструкцію, я дуже вам, друзі, раджу переходити на підлоги по ґрунту, закривати наглухо вже продухи, засипати все це ґрунтом, проводити нормальні комунікації в цьому ґрунті, нормально робити утеплення цокольної частини будинку, відповідно, от, вкладати утеплювач на підлогу і робити більш якісне житло, якщо ви вже займаєтесь реконструкцією. Але не робіть, не залишайте ці продухи. Не залишайте. Звісно, що можна утеплити знизу, звісно, що можна заморочитися, але повірте, це все одно недовговічна конструкція. Все одно. Подивіться, якщо у вас є продухи, і у вас гуляє вітер, мінус двадцять, мінус двадцять п'ять на протязі місяця, на протязі тижнів, мінусові температури, у вас конструкція промерзає от по цьому перерізу. Ви розумієте? Промерзає, бо холод дістає, він доходить. От, а у вас тут перекриття, а у вас тут стіни, а потім у вас ось тут грибок з'являється з часом. Тому що стіни переохолоджені, випадає конденсат вологи, відшаровуються шпалери, здувається фарба, йде грибок на меблях, на гіпсокартоні там і так далі. А причина – промерзання в зоні продухів, тому що іноді продухи роблять доволі великого розміру і так далі. І ось і виходить так. Вам, щоб не замерзати, вам що? Роздолбати і оце от утеплювати, оце утеплювати, отак утеплювати, отак утеплювати, да? От вам все оце отак от утеплювати. Ну, це, це просто гемор. Ну, мені здається, що простіше при реконструкції перейти на підлогу по ґрунту. Просто. І отримати більш якісний, якісний будинок в кінці ремонтних робіт. Але, звісно, кожен обирає самостійно. Тому з точки зору фізики і роботи конструкції продухи не закриваються. Не закриваються. Але підлога при, при цьому повинна бути гарно утеплена. Зрозуміло? Дякую за ці питання, друзі. Ми з вами йдемо далі.